Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Перші три радари, куплені в рамках акції «Радаром», прибули до України. Strond Together та Blue and Yellow закликають допомогти дітям-сиротам загиблих українських воїнів. Мальва відсвяткувала свій перший рік роботи. Зерно може вивозитись з України автопоїздами литовських транспортних компаній. Економіка України скоротилася. Перші три радари, куплені в рамках акції «Радаром», прибули в Україну минулого тижня. Про це повідомила Організація підтримки України Blue and Yellow. Радари були затримані в Польщі у зв'язку зі зміною процедури, але дозволи були отримані і вони також були передані до Польщі за посередництва міністра економіки та інновацій Аушріне Армонайте. Blue and Yellow раніше повідомляли, що всі шістнадцять придбаних радарів прибули до Литви, а перші три перебувають на шляху до України. Акція «Радаром» була організована з нагоди річниці війни Росії в Україні, під час якої було зібрано чотирнадцять мільйонів євро підтримки. Для них було закуплено дванадцять звичайних стаціонарних та чотири мобільних радари. Strond Together та Blue and Yellow розпочинають нову ініціативу, мета якої привести до Литви на літні канікули сиріт війни, йдеться у прес-релізі організації. У співпраці з установами в Литві Strond Together та Blue and Yellow прагнуть привести дітей на відпочинок у табори на березі моря у Померані в Аукштайському національному парку. Ми також хочемо подарувати їм подарунки до першого вересня. Пожертвувати на свято для сиріт війни у Литві можна, зателефонувавши за коротким номером один чотири нуль дев'ять. Вартість дзвінка п'ять євро. п'ятого травня інтеграційний центр «Мальва» відсвяткував свій перший рік роботи. З цього приводу на території вілли Хайма Френкеля було організовано концерт і пікнік. Гості мали змогу насолодитися культурною програмою та скуштувати справжнього козацького куліша. Одна з організаторів програми Жанна Толстікова розповіла про організацію свята у репортажі.
Очень хорошее у меня настроение, потому что сегодня нашей Мальве, а это Центр интеграции украинцев, исполнился документально годик. Хотя, если смотреть не по документам, то мы чуть-чуть старше. Началась война, и мы, э, волонтеры, собрались, чтобы помогать Украине. И сразу такой вопрос. А почему пикник? Почему не концерт? И вообще, почему ну, именно такая форма выбрана? А это в прошлом году мы так решили, что приезжают люди в чужую страну, они испуганы, они чувствуют себя одинокими. И самое приятное – это собраться все вместе, попеть, потанцевать и, конечно же, угоститься, потому что путь к сердцу идет всегда через желудок. И в этом году мы решили, что традиция продолжается. Мы очень рады, что э, очень много э, участников концерта согласилось нам помочь, и концерт был Очень разноплановый. Начиная от фольклорных групп и кончая рок, группами, рок-группами. Начиная от молодых совсем людей, детей и кончая уже взрослыми солидными людьми. Так что я думаю, что мы должны понимать, когда объединяемся вместе, когда собираемся, мы чувствуем, что мы не одиноки, и тогда нам легче дождаться победы, дождаться перемоги.
Зерно може вивозитися з України тракторними складами литовських транспортних компаній та перевантажуватись для подальшого експорту у Клайпедському порту на випадок, якщо Росія знову почне блокувати перевезення українського зерна кораблями у Чорному морі. Така альтернатива розглядається у робочій групі Балтійського коридору солідарності Європейської комісії. Крім транспортних асоціацій, до робочої групи Балтійського коридору солідарності входять міністри транспорту Литви, Латвії та Естонії, залізничні компанії, що управляють інфраструктурою, та управління порту. Говорять, що ділові можливості нашої країни дозволять формувати необхідну колону вантажівок. Компанії литовського капіталу управляють сімдесят тисяч вантажного парку, а за обсягами міжнародних автомобільних перевезень посідає третє місце у Європейському Союзі. Економіка України під час війни дві тисячі двадцять другого року скоротилася на двадцять дев'ять цілих одна десята відсотка, повідомляє офіційна служба статистики цієї країни. Для порівняння, валовий внутрішній продукт країни зріс на три цілих чотири десятих відсотка у дві тисячі двадцять першому році до повномасштабного вторгнення Росії. За даними служби статистики, найбільше минулого року постраждав будівельний сектор, який скоротився на шістдесят сім цілих шість десятих відсотка. Світовий банк підрахував, що на відновлення України після війни, що досі продовжується, потрібно чотириста одинадцять мільярдів доларів С Ш А. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!